Чому одні бідні, а другі багаті? Чому однім все, а іншим нічого? Я знайома з однією дівчиною, яка п'ять днів на тиждень ходить в офіс з дев'яти ранку до шести вечора. У неї звичний графік, вона отримує зарплату п'ятнадцять тисяч гривень і вважає своє життя дуже нудним і дуже одноманітним. Ми іноді зустрічаємося, а, і в якомусь кафе вона може собі замовити лише чашку капучино і в кращому випадку круасан. Дуже часто чуєш нарікання, чому іншим все, а мені нічого. Що я роблю не так? Я ж теж стараюсь, я теж працюю і я теж ходжу на роботу. Проте ця дівчина винаймає цілу двокімнатну квартиру, за яку витрачає, вдумайтесь, сім тисяч гривень плюс комунальні. Звичайно, тепер все стало на свої місця, і якби я витрачала зарплату п'ятнадцять тисяч гривень, сім тисяч на квартиру, я б не змогла купити собі навіть круасана.